Говоримо сьогодні про сім мастхевів цього літа. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, тему про мастхеви я готувала, може, три тижні, так точно. Тому що для мене ця тема прям, знаєте, я кайфую кожного разу, коли створюю якийсь е, топ найкраще з найкращих, добираю, підслідковую і так далі. Мені цей процес приносить неймовірне задоволення. І я бачу по аналітиці, ці відео також досить популярні, тому сьогодні будемо з вами говорити про е, топ мастхевів е, цього літа, ті речі, які бажані, які хочуть всі, які будуть у багатьох, але ми зробимо сьогодні з вами так, я дам певні поради, що е, навіть якщо це мастхеви, то їх можна обіграти таким чином, що це буде дуже по-індивідуальному, буде відображати вас зовсім по-різному, ви будете виглядати інакше і не хвилюйтеся, що, до прикладу, якась позиція буде повторюватися у якоїсь іншої е, дівчини, яка теж полюбляє моду, е, тому що в принципі, мас-маркет дублює все, і рано чи пізно ви стикнетесь з тим, що речі будуть повторюватись. Цього не потрібно боятись, потрібно просто додавати свою унікальну а, таку родзинку, свою а, штучку, таку якусь statement річ, яка буде прям невід'ємною а, складовою вашої Д Н К стилю. Тож, без довгих затягувань, давайте починати. А, і не забудьте про вподобайку і підписку на канал, якщо відео вам сподобається. Перший must-have цього літа – це штани саруель. В народі ще відомі як штани-шаровари, штани Аладдіни і все в цьому роді. Я думаю, ви чули, більш така міленіальська тусовка пам'ятає. Там, я, я чесно точно вам не скажу, напевно, дві тисячі п'ятий, дві тисячі сьомий, оці якісь роки, вони були прям перенавантажені цим виробом, так? У, у нас у кожної мало бути щось схоже. Типу штани такі об'ємні, які класно працювали в будь-якому образі, вони були зручними, вони були на всі випадки життя, як то кажуть. Цього сезону е, я просто не думала, що настільки швидко набереться циркова естетика таких масштабів, тому що ми говорили з вами відео про тренди і про естетики. Я також там згадувала, що циркова естетика, вона дуже буде віруситись в двадцять п'ятому році. Бачите, я поки не прогадала, з'являється багато речей, багато мас-маркет відшиває, багато модниць стилізують свої образи в такій цирковій естетиці. Мені це також імпонує. І от оці штани Аладдіни, штани саруель, вони з'являються також у наш, у теплому сезоні, в літньому. Тому спробуйте. Я сьогодні буду наводити приклади блогерів, приклади стилістів, які вам яскраво і чітко покажуть, як стилізувати ці штани. Тому що, до прикладу, я собі ще такі не придбала. Я до них дуже обережно а, придивляюсь. До речі, дівчата з об'ємними стегнами, також зверніть увагу, що вони будуть додавати об'єму у нижній частині. Якщо у вас фігура, до прикладу, Трикутник, так, в народі грушка, або пісочний годинник. Зверніть на це увагу при виборі таких штанів, тому що першу вони здаються класно, все на картинці шикарно, приміряєш на собі або замовляєш ще гірше онлайн, вони приходять, приміряєш, і ти вже е, засмучуєшся. Тому, щоб уникнути цього такого моментику, е, відразу подивіться на них, прикиньте, чи це ваше, чи не ваше. Звичайно, якщо ваша душа прям хоче експериментів, то е, спробуйте. Але е, будьте дуже обережними з ними. Мені здається, що класно працюють в цьому сезоні штаниці в нейтральних відтінках, в бежевих, пастельних, тобто не сильно такі яскраві, не принтовані. Хоча, якщо ваша душа бажає принта, то хто вправі заборонити? Я побирала більш спокійніші такі відтінки, тому що за рахунок форми, за рахунок об'єму, вони і так будуть привертати увагу. Точно не знаю, як, який краще матеріал обрати для цих штанів. Виходячи з того, що це літо, мені здається, якийсь легкий матеріал, але я бачу, як класно жаті такі штани працюють в образах, вони додають цікавинки. Обов'язково пишіть, як вам цей must-have, і я не хочу сьогодні робити таке перевантажене, завантажене відео, тому рухаємось до наступної позиції. Ще один must-have літа – це oversize сорочка. Це класична класика, я так сказала. Якщо у вас є oversize сорочка в гардеробі, ви, по-перше, і в тренді в цьому сезоні, по-друге, це комбінується з усіма речами в вашому гардеробі, ну, якщо це не неонові якісь відтінки, так, сорочки. І, по-третє, сорочка – це взагалі така базова одиниця, яка має бути у всіх, і вона е, піде під будь-який стиль. Тобто в будь-якому стилі сорочку класичну, або якщо ми сьогодні говоримо про тип oversize сорочку, її можна застилізувати в будь-яких стилях. Звичайно, просто сорочка – це, можливо, для когось не зовсім цікаво, так? Тому додавайте принти. Та сама смужка. Ми говорили у відео про тренди, обов'язково перейдіть в них в тренди теплого сезону, відео максимально круте, максимально логічне і все, як я люблю, ви знаєте, по поличкам. Тому в цьому відео я зверну вашу увагу, там є про е, які принти будуть так, в фаворі, влітку, тому що весну ми вже з вами пройшли, як то кажуть. Тож, е, зверніть увагу на смужку. Смужка на сорочці взагалі е, просто знахідка, тому що це працює як і корекційна методика, корекційний метод такий, витягування вашого зросту. Також смужка, вона додає грайливості в образ, так? Його трішечки розбавляє. Якщо ще мікс з якимось іншим принтом в іншому виробі, це також буде виглядати круто. Тож, я б звертала також увагу, що oversize сорочка, вона буде класно працювати в Нашарування, так? Якщо влітку ми особливо з цим сильно не пограємось в нашаруванні образів, так? Багатошаровості, то взимку це прям ідеальна формула, так, якщо я можу так сказати. Якщо ви навіть придбаєте собі сорочку влітку, зробіть так, щоб ця літня річ перейшла до вас в зимовий гардероб. І тоді, можливо, і кошти зекономляться, і е, в образі більше буде варіантів для створення образів. І ви краще себе дізнаєтесь, тому що комбінація з комбінацією, можливо, це буде навіть, як ми з вами говорили в якомусь із відео про прийоми, до речі, на літо, чи хочете ви таке відео про прийоми, як що застилізувати. Сорочка навпаки, тобто вдягаємо сорочку задом наперед, і це вже виглядає прикольно. Щодо кольорів сорочки, так, обирайте oversize виріб у пастельному, у жовтому, пастельно-рожевому, пастельно-фіолетовому, тобто всі пастельні кольори у фаворі, вони прям в топах, так. Також не виходить ніколи з моди чорний-білий, тобто ці ахромати, сірий, але матеріал. Звертайте увагу, що це літо, можливо, якась льонова історія або сто відсотків бавовна. Також такі малесенькі нюанси, не тільки, що ви побачили десь картинку, вам, а, хочу і все. Прочитайте, будь ласка, склад, подивіться на вкрій. Я б радила також зазирнути у чоловічий відділ, тому що там вони більш якісні. Хто хоче зі мною посперечатись, пишіть в коментарях. Я сто відсотків це вже дослідила не тільки на собі, і на клієнтках своїх. Так, до речі, переходьте <laughs> до мене на веб-сайт, там в мене вся інформація про консультації, про співпрацю і так далі. Хто а, бажає, до речі, на травень вже місць немає на консультації, але на червень я вже починаю ось буквально на цих днях а, робити запис. Тому, кому цікаво, все в мене є на сайті, <laughs> переходьте обов'язково. Наступний must-have літа – це піжамні штани. Так, тут в мене є особиста історія, тому що я вже цей тренд активно втілюю у свій гардероб, ще, можливо, з минулого сезону, але в цьому сезоні я просто знайшла вже велику кількість. У мене, можливо, три чи чотири види піжамних таких штанів. Одні прям піжамні-піжамні, і з сету я їх взяла, і я їх просто ношу, як звичайні штани. Мій чоловік, звичайно, дуже скептично до цього тренду відноситься, він каже: в піжамі на вулицю. Для нього це ще поки не зрозуміло, але кілька разів я так повиходила і йому вже подобається. Тому для декого це може здаватися дуже дивно, але ви спробуйте. Це настільки зручно, це настільки комфортно. Піжамні штани можуть бути будь-якого формату. Тут вже взагалі ніхто не обмежується. В фаворитах цього сезону це класичні прямі штани з смужкою, можливо, блакитні, можливо, рожеві, дуже багато також жовтенького, тому що пастельний жовтий в нас в топах кольорів, так, він завойовує взагалі, рве всі чарти.
Чарти, чарти, і чати, і чарти, і чати. Тобто він взагалі прям топ-топ. Звичайно ж таки, чим прикольний цей must-have? Тим, що це легесенька тканина, це невагомий виріб, можна так сказати. Ви його майже не відчуваєте на собі. Я б радила, звичайно, на резинці. Резинка і, ну, звичайно, широка, не, не тонка, тому що, мені здається, тонка, вона м, може скручуватись під час ходіння, але це вже такі нюанси, можливо, просто в мене вже така професійна деформація, що я прям звертаю та прям на шви, на виточки і на все-все-все-все увагу. Я думаю, вам цього не дуже потрібно знати, але, можливо, комусь і потрібно. Тобто, як вам цей тренд, пишіть обов'язково в коментарях. А я хочу зробити хвилинну таку рекламну паузу. Хочу нагадати вам, що у мене буде дуже класний проект запускатись. Це неймовірна подорож дівчача на острів Карпатос, там, де я зараз проживаю, в Грецію. Я буду з вами протягом семи днів на цьому острові. У нас буде дівчача така тусовка, всього десять, максимум дванадцять дівчата місць. Вілла неймовірна, двісті двадцять метрів квадратних. Я неймовірно в захопленні. Я чекаю, я зробила таку насичену програму, там будуть і яхти, і місцеві традиції, там буде і биття тарілок. І ціна максимально, ви знаєте, ми намагались прорахувати так, щоб просто це було stress-free і гаманець був щасливий, тому що коли порахувати навіть окремо трансфери, так, які будуть відбуватися, один трансфер там коштує від тридцяти п'яти євро, так, якщо ви приїдете самостійно, якщо ви, можливо, знайдете якесь е, житло десь дешевше. Але все рівно програма, яку пропоную я, мені консультант по ретрітам і по всім luxury поїздкам каже, так це якийсь вищий сегмент, чому ти так дешево його продаєш? Коротше, дівчат, все є на сайті, переходьте обов'язково, я вставлю невеличкі вставки, щоб просто для наглядності ви зрозуміли, тому що давайте додавати в своє життя яскравіших емоцій. І мене е, три роки тому цей острів просто врятував. І я хочу, щоб комусь це також відгукнулося. Тому переходьте обов'язково на сайт. Бохо сукня – наступний must-have цього літа. Я вже згадувала про стиль бохо не в одному своєму відео. Також в мастхевах весни у нас була бохо-блузка. Хто не дивився, обов'язково перейдіть туди. Тому я не буду вдаватись в такі деталі, хто захоче, знайде ще більше інформації у мене на каналі. До речі, підписка обов'язково, дівчатка, хто вже додивився до цього моменту, і комент, якщо вам відео, звичайно, сподобається. Тобто, бохо речі взагалі в топах, так? Але я на літо виділяю бохо сукню. Грубо кажучи, сукня – це вже половина образу. Тобто достилізувати її взуттям і аксесуарами, і це вже, це вже заявка, це вже образ, це вже вираження вас. Тобто сукню класно і легко стилізувати.
Чому саме бохо сукня? Зрозуміло, тому що бохо в нас в топах. Також з сукнею бохо багато чого можна комбінувати. Вона невагома, вона легенька, вона е, приємна до тіла. І оці, чим більше рюшечок, валанів, е, нашарувань, тим краще. Звичайно, звертайте увагу на свої індивідуальні особливості фігури, тому що, можливо, для когось рюшечки, валанчики, оце все, воно класно буде додавати об'єму там, де не вистачає його, і воно проситься, а для декого воно зіграє злий жарт, і ви будете здаватися об'ємнішою. Тому дуже уважно з цим виробом. Особливу увагу зверніть на напівпрозорі елементи в сукні е, бохо стилю, типу органзи, сітки, шифон, якісь рюші, гіпюр, мереживо. Вони створюють такий легкий, літній, ну, якийсь повітряний образ. Ну, особливу увагу, звичайно ж таки, я б звернула на довжини міді та довжина максі. Так, міні також, звичайно, в нас дуже популярне, але саме в виробах такого бохо стилю, так, можливо, це також буде спідниця, тому що спідниці також дуже актуальні цього сезону в бохо стилі, так, але я чомусь виділяю сукню, от хочеться мені з вами сьогодні ділитися саме сукнею. Тобто оберіть свою оцю довжину, яка буде вас супроводжувати в цьому стилі. Тому що у мене пряма асоціація бохо сукні з такою певною циганською естетикою. Тобто прародичі, вони все-таки і є в цій циганській естетиці, можна знайти якісь натхнення. Можна подивитись, як, як там стилізується, як зароджувалась циганська культура. Тобто в цьому щось можна якесь раціональне зерно все-таки знайти. Тому звертайте увагу на варіанти, які вам сьогодні демонструю, що вам приглядається, що вам імпонує. Скріньте собі спокійно, ставте на паузу, вивчайте. Якщо вам реально подобається мода, так само, як це робила я колись. Я просто жадно е, поглинала все. Зараз, до речі, я проходжу ще свій один курс по стилістиці вже від е, школи «Модеїзм», е, від Ріти Мурадової. Мені поки все дуже подобається. Я не знаю, як буде далі, чи буду я встигати з цим всім, тим, що несеться зараз в моєму житті, ще й робити домашні завдання, але стилістика, стилісти і фешн-консультанти – це люди, які нон-стоп навчаються. Тому я раджу вам, якщо вам цікава ця мода, починайте з моїх відео, надивленістю тренувати, дивіться якісь моменти, елементи, і вже багато мені хто написав, що я розповідаю дуже доступною мовою. І я так і намагаюся, щоб було зрозуміло, щоб було не занудно, знаєте, бо буває спікер так монотонно розказує, що тобі вже хочеться заснути під кінець. Тому я намагаюсь е, якось додати щось із свого, і мені дуже приємно читати е, те, що ви пишете, ваші коментарі, бо я таким чином на них роблю опору, як вибудувати свій контент наступний. Тому е, дякую вам і рухаємось до наступного мастхеву. Наступний мастхев – це капрі або ще бриджі. Звичайно, правильніше сказати бриджі.
Цей елемент поясного виробу був дуже популярним в нульових. Для мене особисто це щось таке, що я хочу спробувати в цьому сезоні дуже-дуже сильно, тому що це такий вайб того мого дитинства, як я поділилася зі своїми сестрами, кажу, о, на цей сезон я хочу собі якісь капрі, бріджі, я вже позамовляла собі купу варіантів, все якесь не те, все не то, буду якось викручувати з того, що в мене є, вирізати, обрізати і так далі. Вони на мене так подивились, і аж, знаєте, у них прям аж капрі, фу, в них якийсь вайб незрозумілий. І багато хто, багато кому вони просто не подобаються. Це як недоштани і перешорти, розумієте, щось між цим і з цим. А у мене прям кайф. Я сьогодні наведу вам приклади тих образів, які мені дуже подобаються. І загалом, які можна і класно стилізуються. Я б звертала увагу, звичайно, на чорний варіант, так, універсальний, класичний, класно працює з широкими стегнами, класно балансує фігуру, але тут фантазія ваша може бути не обмежена, тому що це може бути принтований варіант, це можуть бути ті, що прям закривають або облягають щиколотку, ті, які не доходять до щиколотки і так далі. Для мене, як фаворити, є два варіанти стилізації. Перше – це монолук з бриджами, а друге – це коли ми міксуємо бриджі з якимось oversize верхом, жакетом, блузою і так далі. Тобто, щоб було, був якийсь контраст. Мені здається, що круто виглядає з невеличкими підборами, типу kitten heel. Але про підбори і про взуття ми будемо говорити трішечки-трішечки далі. Тож, обирайте такий варіант, якщо вам хочеться, ну, реально спробувати щось нове і такий вайб легкій ностальгії відчути. Не забувайте, що також можуть бути варіанти з деніму або принтовані історії, про які вже згадувала, тобто смужка, горох або навіть хижі принти, тому що це також в тренді змія, там леопард або пітон. Тобто тут уже хто що полюбляє, хто чим, як то кажуть, насолоджується і у кого який вайб. Наступний must-have літа двадцять двадцять п'ять – це балетки в сіточку. Ну, тут я також не буду зупинятись довго, я думаю, ви бачили на прилавках. Вони вже з'являються скрізь, вони вже є в дешевому сегменті, в дорожчому сегменті, в люксі. Тобто тут фантазія ваша, обирайте, що вам подобається. Я в цьому сезоні обрала собі класичні балетки в сіточку, прикрашені стразами. Мені дуже вони імпонують, вони поєднуються з багатьма моїми речима. Вони такі ще в стилі Мері Джейн, з такою перетинкою. Що імпонує вам, можливо, вишивка на сітці. Колись було таке популярне взуття, там де шльопанці з сіткою. Ото їх сміливо, якщо вони у вас є, діставайте з шафи мами і вперед, сміливо можна носити. Мода циклічна, все повертається. Мені здається, вони будуть класно працювати в літніх образах, адже вони такі легесенькі, невагомі, класно поєднуються, вони такі привертають на себе увагу, вони роблять якийсь певний акцент, вони класно працюють з штанами, з спідницями, з сукнями. Тобто обирайте свій варіант, а ми рухаємось далі. Ну і крайній must-have на сьогодні – це мюлі.
Я знаю, що це така певна річ, яка не всім подобається. Але в захист мюль скажу, що вони реально дуже функціональна одиниця гардеробу. Це взуття, яке може підходити під будь-який ваш аутфіт так точно. Якщо це навіть спортивний, мене хтось запитав, це можна перетворити спокійно в спортшик і виглядати круто. До речі, там на onebyone є стаття, ви хто ще не знає, я там колоночку веду. Там ви можете знайти дуже багато моїх статей, і там є стаття якраз про спортшик, це я просто так згадала. Крім відео, можете ще перейти туди, посилання, звичайно, залишу в коментарях. Також ось недавно вийшла стаття про сукні, здається, вже вийшла, про сукні на літо, обов'язково також переходьте до них на веб-сайт. Повертаючись до мюль, хочу зауважити, що мені подобаються в цьому сезоні класичні моделі. Пам'ятаю, як Bottega випустила ці свої славнозвісні мюлі, всі їх почали носити, вони почали бути вірусними і так далі. Зараз вони трішечки вже відходять, тому їх можна трішечки відідвинути. Звичайно, якщо ви їх вдягнете і взуєте, ніхто вас не накаже, як то кажуть. Але є більш актуальні варіанти з більш витягнутим носочком, мені, до прикладу, подобаються, або навіть з овальним. Хоча овальний носочок у нас не грається якось з фігурою в плані, не зовсім корекційна річ, так? Але це класика, яка ніколи не вийде з моди, і я б вам радила мати одну парочку таких мюль. В минулому сезоні я купила собі простенькі мюлі чорні від Zara. Вони настільки класні, вони настільки зручні. Проте я взула їх тільки кілька разів, тому що реально спосіб життя у мене змінився більше на сидячий, неактивний, і як результат я нікуди не виходила, і вони простояли. Хоча вони мені і зараз імпонують, і я думаю, що в цьому сезоні я трішечки упущена, як то кажуть, наздожену. Тож, надихайтеся варіантами, які я сьогодні вам представила. Мюлі, звичайно ж, я б обирала на більш низенькому каблучку, можливо, навіть і kitten heel, так, трішечки вище, але не дуже високі. Якось високі підбори в нас трішечки відходять на задній план в трендах комфорт, в трендах зручність, в трендах класика. Обирайте те, що реально вам імпонує, що реально буде вам служити. Я пропагую більш такий раціональний шопінг. Тож, дівчата, який із мастхевів став прям вашим? Що вам відгукнулось? Пишіть обов'язково в коментарях. Можливо, я не згадала якусь таку прям топову трендову річ, яку ви бачите, що вона віруситься, що вона починає бути такою uh, wanted, так? Uh, всі її хочуть, всі її, на неї, на неї полюють. Пишіть обов'язково мені в коментарях. Я нагадую, що для розвитку україномовного контенту краще підтримати його вподобайкою, підписатись на канал. Це буде додавати снаги працювати далі. І вже зустрінемось з вами на наступному тижні у нових відео.